Будинок знаходиться село Козин, поруч з пляжем. Бачите, батареї сонячні на 10 кВт з освітленням. Є навіс, є гараж. Такий навіс на одне авто. Також гараж на одне авто. Така ділянка до 4 соток. В будинку є пілетний котел, є тепловий насос електричний. Два варіанти отоплення. Свердловина зроблена також. І є вхід, вихід, вхід з кухні вітальні сюди, на задній двір. Тут септик з переливом, біосептик система стоїть. По будинку ми війшли. Тут ліворуч така гардеробна, а також є місце від сонячної батареї інвертори. Тут місце під шафу вхідну, санвузол. Зараз будиночок в процесі дороблення. Пілетний котел отоплюється за рахунок батарей. Тут місце під кухню. Тут стіл великий можна поставити. І також вітальня, другий поверх. Тепловий насос якраз стоїть. Тут дві дитячі кімнати з такими віконечками. Друга дитяча кімната з тим же віконечком. Тут іде санвузол вже з інсталяції. І мастер-спальня, тут гардеробна, тут місце під ліжко і також робоча зона тут. І є ще вихід на таку терасу.